Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене троянді. За зиму, як зазвичай, вона виростає дуже-дуже високою, бо в цей час, коли вона квітне, я обрізаю лише верхівки з квітами. Бо я люблю, коли зробила обрізку, якщо це значна обрізка, то обов'язково вкорінюю, щоб подарувати підписникам каналу. Вона вже виросла завдовжки шістдесят п'ять сантиметрів. Це дуже багато. Плюс горщик двадцять один сантиметр у висоту. Сьогодні я хочу її пересадити разом з вами. А одразу після цього її чекає обрізка в наступному відео. Я вже її дістала з горщику і подивимось на її коріння разом. Подивіться, вона тут заповнила просто повністю весь горщик з багатьох сторін. Вже коріння огорнуло його аж до стінок. Саме тому я і вирішила її пересадити. Ось її горщик, з якого я її щойно витягла і вже його помила. Тут якби ще є простір донизу, але мене піклувало те, що по ширині він дуже вузький. Тому сьогодні я хочу посадити в трохи нижчій по висоті на декілька сантиметрів, приблизно на три сантиметри. Але більш широкий. І на дно я вже поклала її керамзит, який у неї був, і додала ще трохи нового. Спробувала я трохи обтрусити цей ґрунт, але нічого не виходить, бо, як я вже сказала, тут все заповнено корінням. І навіть тут зверху корінці вже виходять, може на камеру це не дуже видно, але виходять також сюди, тому точно треба було пересаджувати. І, звичайно, можна трошки більше заглибити її зверху в посадку, тому я прямо зараз її встановлю у горщик. На дно перед цим я насипала зовсім трохи ґрунту. Любі мої, на жаль, не вийде посадити в цей горщик, бо коріння виросло так, що заповнило горщик по тій формі. Але у мене є схожий горщик набагато вищий, ніж цей. Тому єдине моє рішення, можливе на зараз, це посадити в горщик, який просто такий самий високий і не дуже широкий при цьому. Отже, перед тим, як саджати, хочу показати горщик, в який я обрала саджати. Цей горщик на вісім сантиметрів більше, вищий, тобто, ніж попередній.
І це чудово підійде. І я вже в ньому зробила дренажні отвори, бо він ще не був у використанні. Взагалі я купувала цей горщик для манго, тому що у нього саме така система коріння довга, не широка, не вшир він зростає, а саме вздовж. Але, на жаль, в моїх умовах манго поки що не вдалося виростити, тим паче до такого розміру, вже до цього горщика. Тому зараз я його використаю саме для посадки троянди. На дно цього горщика я виклала шар нового керамзиту і тепер трошки насиплю землі. Земля у мене в цей раз для квіткових. Дуже гарна, мені дуже подобаються результати її використання у посадках для рослин. Тепер спробую встановити троянду. Чудово, дивіться, наскільки ще багато тут відстані до верху. Можна якраз на цьому рівні вже присипати новим ґрунтом. І впевнена, що цей горщик можна буде використовувати і далі в наступних посадках, щоб трошки її підняти вверх і вже досягти краю горщика. В наступному році, наприклад, або через кілька років. Подивимось, як вона буде тут себе почувати. Далі насипаємо невелику кількість осмокоту. Любі мої, я завершила посадку, зробила це сама, так як дуже об'ємний високий горщик і не дуже зручно робити посадку на відео. Але все було дуже просто, обов'язково, якщо горщик такий от, та і будь-який інший, в принципі, постукуйте по горщику, щоб гарно осідав ґрунт вниз, по боках нашої рослинки. Але потім при поливі, скоріш за все, ще трохи осяде земля і доведеться трошки підсипати. Але, на мою думку, вийшло все чудово, прекрасно і сподіваюсь на гарні результати, що самій троянді сподобається. А наступне відео, як я і сказала, буде про обрізку. І якщо ви хочете отримати рослинку вже з корінням, росточок цієї чудової троянди, яка квітне малиновим кольором, я багаторазово показувала її квітіння, тому залишайтесь на каналі, слідкуйте за виходом нових відео. А на цьому у мене все. Всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!